Ліси під Харковом завжди були місцем таємничості та зловісних відчуттів. Густі ліси, оповиті туманом і овіяні місцевими легендами, здавалося, зберігали таємниці, які забув навіть час. Однак нещодавно вікові дерева та потаємні стежки стали тлом для серії жахливих вбивств, які поставили місцеву владу в глухий кут, а мешканців села паралізували страхом. Все почалося з того, що на узліссі було знайдено тіло. Жертва, молодий чоловік на ім'я Петро, був знайдений з жорстоко розірваною грудною кліткою, без серця. Жорстокість злочину шокувала село, але це був лише початок. Протягом наступних тижнів було знайдено ще більше тіл з такими ж жахливими пораненнями. Громаду охопила паніка, почали поширюватися чутки про маніяка. Антрополога Миколу привабила ця таємниця. Він роками вивчав місцеві легенди та фольклор і розповіді про Вендіго, істоту людожера, яка за переказами блукає лісами, викликали у нього інтерес. Микола виріс, слухаючи ці історії від своєї бабусі, яка завжди застерігала його триматися подалі від лісу після настання темряви. Тепер ці історії, здавалося, оживають. Вирішивши з'ясувати правду, Микола зібрав невелику команду для розслідування. Ганна – енергійна та рішуча аспірантка, Дмитро – прискіпливий та скептичний дослідник, і Тарас – досвідчений турист, який добре знається на лісі. Разом вони вирушили до села, сподіваючись знайти зачіпки, які могли б пояснити жорстокі вбивства. Першим кроком було опитування мешканців села. Страх у громаді був відчутним, і більшість неохоче говорили. Однак кілька старших мешканців, які пам'ятали розповіді про Вендіго, були готові поділитися тим, що знали. Вони розповідали про тіньову фігуру, яку бачили на узліссі, істоту з очима, що світилися, яка з'являлася щоразу, коли ліс був оповитий туманом. Одна літня жінка, баба Надя, розповіла особливо моторошну історію. «Вендіго існує», – сказала вона, тремтячи голосом. «Я бачила його, коли була дитиною. Він вийшов з лісу під час зимової бурі, його очі світилися, як вугілля. Він харчується людською плоттю і забирає серця своїх жертв, щоб отримати силу». Команда уважно слухала, роблячи детальні нотатки. Микола відчував зростаюче відчуття страху, коли шматочки почали складатися в єдине ціле. Характер нападів, зниклі серця і час вбивств вказували на щось набагато зловісніше, ніж просто вбивця. Він знайшов посилання на стародавні ритуали і жертвоприношення, покликані заспокоїти істоту, ритуали, які нібито давно вимерли. Продовжуючи своє розслідування, вони наважилися заглибитися в ліс. Високі старезні дерева, здавалося, змикалися навколо них. Повітря ставало холоднішим, а світло тьмянішало з кожним кроком.
У лісі було моторошно тихо, не чути було звичних звуків дикої природи. Здавалося, ніби сам ліс спостерігав за ними. Однієї ночі, коли вони розбили табір на невеликій галявині, Микола знайшов щось зарите біля коріння старого дерева. Це був старий записник, сторінки якого пожовкли від часу, а обкладинка була пошарпана і пошарпана. Микола обережно відкрив його і почав читати. На свій подив він зрозумів, що він належав його прадідусеві, людині, про яку він мало що знав. У щоденникових записах детально описані ритуали, які виконував культ, що поклонявся Вендіго. Вони розповідали про жертвоприношення, криваві обряди та церемонії, що відбувалися в глибині лісу. Прадід Миколи був видатним членом цього культу, виконуючи темні обряди, щоб викликати і нагодувати істоту. Записи також натякали на похмуре пророцтво. Одного дня нащадок повернеться, щоб завершити ритуали і перетворитися на наступного Вендіго. Серце Миколи заколотилося, коли він прочитав останній запис, в якому детально описувався ритуал виклику. Там йшлося про стародавній кам'яний вівтар, захований глибоко в лісі, де культ проводив свої найсвященніші церемонії. Усвідомлення того, що його власна сім'я була пов'язана з цим жахом, наповнило його страхом. Заглиблюючись у ліс, вони йшли за підказками, які давав їм щоденник. Чим глибше вони заглиблювалися, тим гнітючішою ставала атмосфера. Дерева, здавалося, змикалися навколо них, а повітря ставало все холоднішим. Їхня рішучість була випробувана до межі, коли вони нарешті знайшли стародавній кам'яний вівтар, описаний у журналі. Він заріс мохом і був оточений залишками давно забутих жертвоприношень. Вигляд вівтаря наповнив Миколу страхом, але він знав, що вони повинні йти далі. Оглянувши вівтар, вони знайшли свіжі плями крові та сліди недавньої присутності. Було ясно, що культ все ще діяв, продовжуючи свої жахливі ритуали. Тієї ночі, коли вони розбили табір біля вівтаря, на них напали із засідки члени культу. З тіні з'явилися фігури в капюшонах, оточили їх і почали виспівувати мовою, яку ніхто з них не розумів. Члени секти взяли їх силою, потягли до вівтаря і зв'язали мотузками. Микола з жахом спостерігав, як лідер культу, літній чоловік з пронизливими блакитними очима, почав готуватися до жертвоприношення. Прив'язані до холодного кам'яного вівтаря, Микола та його команда опинилися у владі культу. Лідер, який представився Іваном, рухався зі спокійною владністю, яка заперечувала божевілля ситуації. Його пронизливі блакитні очі, здавалося, бачили Миколу наскрізь, наповнюючи його тривожною сумішшю страху і знайомства.
Тобі, мабуть, цікаво, чому ми зібрали вас тут, сказав Іван. Його голос був рівним і спокійним. Твій прадід розповідав про тебе, Миколо. Він знав, що ти прийдеш. Це твоя доля – виконати пророцтво. Думки Миколи закрутилися в голові. Журнал натякав на темні практики, але він ніколи не уявляв, наскільки відданий культ Вендіго. Усвідомлення того, що його власний рід пов'язаний з цими жахливими ритуалами, було майже нестерпним. Іван продовжував: Вендиго вимагає жертв, і ми, його вірні слуги, приносимо їх. Твій предок був одним з перших, хто зрозумів, яку силу він дає. Але ця істота потребує господаря, члена роду, який першим її викликав. Твій прадід був першим носієм, і тепер ти маєш продовжити його справу. Члени культу тихо співали на задньому плані, їхні голоси то підвищувалися, то знижувалися в гіпнотичному ритмі. Микола відчував дедалі глибше відчуття страху, коли Іван почав готувати ритуал. Він розмазував кров попередніх жертв по вівтарю, малюючи символи, які, здавалося, світилися потойбічним світлом. Миколу охопив страх і відчай. Він мусив тікати, мусив зупинити це божевілля. Його команда теж боролася проти своїх пут. Ганні з блідим, але рішучим обличчям вдалося послабити мотузки на зап'ястях. Одним швидким рухом вона звільнилася і кинулася на одного з членів культу, відволікаючи увагу. Почався хаос. Микола та інші вирвалися зі своїх пут, відбиваючись з усіх сил. Їм вдалося здолати Івана та кількох сектантів, але битва була ще далека від завершення. Сектанти розбіглися по лісу, залишивши команду наодинці з вівтарем. Важко дихаючи, Микола оглянув місце події. Древній камінь був залитий кров'ю, символи все ще слабко світилися. «Нам потрібно якнайшвидше тікати звідси», – сказав він тремтячим, але рішучим голосом. Команда швидко зібрала своє спорядження і приготувалася до відходу. Микола востаннє подивився на вівтар, по його спині пробігли мурашки. Він не міг позбутися відчуття, що хтось спостерігає за ними, чекає. Вони вийшли на узлісся якраз на світанку, коли перші промені сонця почали пробиватися крізь дерева. У полі зору з'явилося село, маленька, на перший погляд, мирна громада, яка й гадки не мала про темряву, що ховалася в сусідньому лісі. Повернувшись до орендованого будинку на околиці села, Микола поділився журналом зі своєю командою. Атмосфера була напруженою, коли він читав записи вголос, детально описуючи жахливі ритуали і пророцтво про те, що одного дня нащадок повернеться, щоб завершити церемонії і перетворитися на наступного Вендіго.
Це божевілля, сказала Ганна, її голос тремтів. Як твоя сім'я може бути причетна до чогось подібного? Микола похитав головою, намагаючись зрозуміти це сам. Я не знаю, але це пояснює, чому моя бабуся так наполегливо уникала лісу. Мабуть, вона щось знала. Дмитро, вічний скептик, відкинувся на спинку стільця, насупившись. То що нам робити далі? Ми знайшли вівтар і підтвердили, що культ досі діє. Звертатися до влади? Нам потрібно більше доказів, відповів Микола. Нам потрібно все задокументувати і знайти спосіб знищити вівтар і розірвати зв'язок з Вендіго. Наступні кілька днів вони провели, ретельно збираючи інформацію, опитуючи жителів села та збираючи речові докази. Вони сфотографували вівтар, плями крові та символи, а також записали свої інтерв'ю з селянами, які наважилися розповісти про це. Микола відчував зростаюче відчуття невідкладності, знаючи, що чим довше вони чекають, тим сильнішим стає вплив Вендиго. Незважаючи на їхні зусилля, кошмари не припинялися. Уві сні Миколу переслідували видіння Вендіго та ритуали, які виконував його прадід. Він відчував, як його гризе невгамовний голод, тягу до сирого м'яса, яку не міг пояснити. Колеги помітили зміни в ньому, але Микола відмахувався від їхніх занепокоєнь, запевняючи, що з ним усе гаразд. Одного вечора, коли сонце опустилося за обрій, відкидаючи довгі тіні на село, Микола сидів на самоті, вкотре перечитуючи щоденник. Він водив пальцем по вицвілому чорнилу, відчуваючи зв'язок зі своїм предком, який водночас лякав і зачаровував його. У записах йшлося про силу, про безсмертя, про зв'язок з Вендіго, який не підвладний часу. Його роздуми перервав стук у двері. Увійшла Ганна, її обличчя було блідим і виснаженим. «Ми дещо знайшли», – сказала вона ледь чутним шепотом. Микола пішов за нею до маленького сараю, де вони зберігали своє обладнання. Дмитро і Тарас були там, розглядаючи набір старих фотографій, які вони знайшли в сільському архіві. На них був зображений прадід, який разом з іншими членами культу виконував ритуали біля вівтаря. «Це все підтверджує», – сказав Діма, передаючи фотографії Миколі. «Твій прадід був глибоко залучений у культ. Ці ритуали – це саме те, що ми бачили біля вівтаря». Микола втупився у фотографії, його думки не вкладалися в голові. Обличчя членів культу були до болю знайомі, їхні очі сповнені запалу, від якого мурашки бігли по спині.
Ми повинні дізнатися більше про цих людей, сказав він. Мають бути записи, сімейні історії, щось, що може розповісти нам, ким вони були і чого намагалися досягти. Наступні кілька днів команда провела, заглиблюючись у сільські архіви, збираючи докупи особистості членів культу. Вони виявили, що багато хто з нинішніх мешканців села є нащадками первісного культу, їхні сім'ї пов'язані темною спадщиною, яка передавалася з покоління в покоління. Чим більше інформації вони збирали, тим сильнішим ставав зв'язок Миколи з Вендіго. Він почав бачити цю істоту не лише у вісні, але й наяву. Вона переслідувала його на кожному кроці, тіньова присутність, яка шепотіла в його свідомості, закликаючи прийняти свою долю. Одного разу, коли вони розбили табір на узліссі, Микола прокинувся посеред ночі, весь у поту. Його тіло горіло, кожен м'яз і кістка боліли так, ніби їх викручували зсередини. Він виліз із намету, перед очима все розпливалося і темніло по краях. Анна, Діма і Тарас, розбуджені його криками, кинулися до нього. «Миколо, що відбувається?» Голос Анни був сповнений страху і відчаю. «Я... я не можу його контролювати», задихаючись, промовив Микола. Його голос був спотворений і гортанний. «Вендіго, він захоплює мене». Його шкіра почала розтягуватися і рватися, кістки тріщали і змінювали форму під поверхнею. Його пальці подовжилися в пазурі, зуби загострилися в ікла. Перетворення було болісним, і крики Миколи лунали вночі. «Ми повинні щось зробити», – кричав Тарас. Його обличчя було блідим від страху. Анна схопила щоденник, гарячково гортаючи сторінки. Тут має бути щось, щоб зупинити перетворення. Але слова на сторінках, здавалося, розпливалися і зміщувалися, чорнило перетворювалися на нерозбірливі символи. Анна спробувала прочитати один з ритуалів вголос, але слова застрягли у неї в горлі, безсилі проти темної магії, яка заволоділа Миколою. «Миколо, будь ласка, боріться з нею», – благала Анна. Сльози котилися по її обличчю. «Ти сильніший за це». Але Микола відчував, як сила Вендіго поглинає його, як голод і лють переповнюють його почуття. Його зір загострився, сфокусувавшись на переляканих обличчях друзів. Запах їхнього страху і стукіт їхніх сердець кликали його, пробуджуючи первісний інстинкт, який він не міг придушити. «Геть від мене!» – заревів Микола. Його голос перетворився на жахливе гарчання. «Я не хочу робити вам боляче».
Діма і Тарас відступили з широко розплющеними від жаху очима. Анна, однак, відмовлялася відходити від нього. Вона притискала щоденник до грудей, її руки тремтіли. «Ми все ще можемо врятувати тебе», – наполягала вона, її голос ламався. «Має бути якийсь спосіб». Але Микола знав правду. Перетворення було неминучим, прокляття Вендіго передавалося по його роду, і йому судилося стати наступним носієм. Єдиний спосіб розірвати цикл – знищити істоту, але ціною цього буде його власне життя. Зібравши волю в кулак, Микола боровся проти впливу Вендіго. Він схопив кувалду, яку вони взяли в селі, щоб зруйнувати вівтар, і почав бити нею об вівтар, розтрощивши древній камінь і розбивши символи, які пов'язували Вендіго протягом багатьох поколінь. Сліпуче світло огорнуло галявину, і Микола відчув, як потвора послабила свою владу над ним. На мить йому здалося, що це вдалося. Його тіло почало повертатися до людської форми, пазурі та ікла втягувалися, біль вщухав. Але коли світло згасло, він із завмиранням серця зрозумів, що присутність Вендіго все ще була там, причаївшись просто під поверхнею. Анна та інші кинулися до нього, допомагаючи звестися на ноги. «Ти зробив це, Миколо», – сказала Анна, її голос сповнився полегшенням. «Ти зняв прокляття». Але Микола похитав головою, в його очах з'явився привид. «Це ще не кінець, Вендіго все ще десь там, він тепер частина мене». Повернувшись до села, вони повідомили про свої знахідки владі, яка поставилася до них скептично, але погодилася продовжити розслідування. Селяни теж були насторожені, їхній страх пом'якшувала надія на те, що кошмар нарешті закінчиться, але Микола знав краще. Вендіго був силою, яку не можна було легко знищити. Це була частина його самого, темний спадок, який він носитиме до кінця свого життя. Коли він лежав у ліжку тієї ночі, він не міг позбутися відчуття, що цикл жаху ще далекий від завершення. Наступні дні були розмиті неспокійним сном і переслідуючими видіннями. Перетворення Миколи зробило його фізично ослабленим, але морально він відчував себе сильнішим, ніж будь-коли. Сила Вендиго текла по його венах, її присутність постійно шепотіла в його свідомості. Одного вечора, коли сонце сідало за ліс, кидаючи довгі тіні на село, Микола відчув, що поклик Вендиго стає все сильнішим. Він знав, що не зможе довго йому опиратися. Жага до сирого м'яса стала нестерпною, а видіння істоти, що переслідувала свою здобич, були яскравішими, ніж будь-коли. Вирішивши боротися з ним, Микола ізолювався від інших, усамітнившись у маленькій хатині на околиці села. Він сподівався, що усамітнення допоможе йому відновити контроль, але вплив Вендіго був невблаганним.
Однієї ночі, коли на дворі вирував шторм, трансформація Миколи почалася знову. Його тіло скрутило і викривило, біль став ще сильнішим, ніж раніше. Він боровся з усіма силами, але сила Вендіго була надто великою. Двері хатини відчинилися, і Ганна, Дмитро і Тарас кинулися всередину. «Миколо!» Анна заплакала, її голос був сповнений відчаю. «Ми тут, щоб допомогти тобі». Але Микола не чув її. Вендіго взяв верх, його голод і лють поглинули його розум. Він кинувся на них, його кіхті розсікали повітря. «Тікайте!» – крикнув Тарас, виштовхуючи Ганну та Дмитра з будиночка. «У безпечне місце!» Анна завагалася, сльози текли по її обличчю. «Ми не можемо просто залишити його. Ми повинні», – наполягав Дмитро, відтягуючи її від дверей. «Він більше не Микола». Вони втекли до лісу, звуки перетворення Миколи відлунювали позаду них. Тарас залишився позаду, намагаючись затримати істоту, але він знав, що це марна справа. Вендіго був надто сильним. Коли вони бігли, Анна озирнулася назад, її серце розривалося при вигляді охопленої полум'ям хатини. Вона знала, що вони втратили Миколу, і тепер його вже не врятувати. Цикл жаху забрав ще одну жертву. Наступного ранку жителі села знайшли хатину, перетворену на попіл, без жодних слідів Миколи і Тараса. Влада оголосила їх зниклими безвісти, ймовірно загиблими, і справу було закрито. Але Анна і Діма знали правду. Вендіго все ще був на волі, і це було лише питанням часу, коли він завдасть нового удару. Повернувшись у село, Анна і Діма намагалися жити далі, переслідувані спогадами про свого друга і жахіттями, свідками яких вони стали. Вони знали, що повинні продовжувати свою роботу, щоб знайти спосіб покласти край пануванню терору Вендіго раз і назавжди. Заглиблюючись в історію села та темну спадщину Вендіго, вони виявили потаємну кімнату під землею в лісі, наповнену стародавніми реліквіями та символами могутності цієї істоти. Вони зрозуміли, що єдиний спосіб по-справжньому знищити Вендіго – це зустрітися з ним віч-на-віч, подивитися в очі темряві і зняти прокляття раз і назавжди. Вирішивши вшанувати жертву Миколи, Ганна та Дмитро підготувалися до останньої битви. Вони озброїлися знаннями і зброєю, готові зустрітися з Вендіго і покласти край циклу жаху, який переслідував їхнє село протягом багатьох поколінь. Але коли вони вирушили до лісу, вони знали, що битва буде нелегкою.
Вендіго був силою природи, істотою, народженою з темряви і голоду. Щоби перемогти його, знадобиться вся їхня сила і мужність, і вони були готові віддати все, щоб захистити своє село і вшанувати пам'ять свого друга. Трансформація забрала Миколу, але його спадщина жила далі. Ганна та Дмитро несли його дух із собою, сповнені рішучості покласти край пануванню терору Вендіго та принести мир у їхнє село. Цикл жаху закінчиться, і вони зроблять так, щоб тінь Вендіго ніколи більше не затьмарювала їхній дім. Сонце сідало за густий ліс, відкидаючи довгі моторошні тіні на село. Ганна та Дмитро стояли на узліссі, їхні серця обважніли від тяжкості їхньої місії. Чим далі вони заглиблювалися в ліс, тим гнітюча атмосфера, здавалося, згущувалася навколо них. Дерева шепотіли темні таємниці, а повітря стало густим від запаху гниття. Кожен шелест листя і тріск гілки викликав у них мурашки по шкірі. Вони знали, що Вендіго спостерігає за ними, вичікуючи слушної миті, щоб завдати удару. Озброєні знаннями зі щоденника Миколи та зброєю з потаємної кімнати, вони йшли вперед, їхня рішучість була непохитною. Вони почали готувати ритуал, розкладаючи реліквії та малюючи символи, які мали б послабити силу Вендіго. Поки вони працювали, повітря ставало холоднішим, а тіні густішими. У лісі луною прокотилося гарчання Вендіго, низький загрозливий звук, від якого мороз пробіг по шкірі. Раптом з темряви вискочив Вендіго, його палаючі очі були сповнені голоду та люті. Ганна та Дмитро відбивалися з усіх сил, їхня зброя стикалася з кігтями істоти. Битва була запеклою, і сила Вендіго здавалася нездоланою. У хаосі Діму відкинуло через усю галявину, його тіло вдарилося об дерево. Він лежав там, приголомшений і ледь притомний, коли Вендіго переключив свою увагу на Анну. Вона стояла на своєму, її серце шалено билося в грудях. Очі істоти втупилися в неї, і вона відчувала його голод, його бажання поглинути її душу. Але Ганна відмовилася піддатися страху. Вона підняла свою зброю, лезо якої виблискувало в тьмяному світлі. З несамовитим криком вона вдарила Вендіго, вігнавши лезо йому в груди. Істота заревла від болю, її тіло корчилося і викривлялося, коли сила реліквій взяла гору. Ліс наповнився сліпучим світлом, і Ганна відчула приплив енергії, що пройшов крізь неї. Форма Вендіго почала розпадатися, його темна сутність розплутувалася у світлі. Коли сила істоти згасла, Ганна відчула присутність Миколи, його дух направляв її. Останнім відчайдушним зусиллям вона ввігнала лезо глибше, розірвавши зв'язок Вендіго з фізичним світом. Істота випустила останній гортанний крик, перш ніж розвалитися на купу попелу. Гнітюча атмосфера розвіялася, і ліс наповнився моторошною тишею. Ганна впала на коліна, виснажена, але тріумфуюча.
Вона подивилася на Діму, який повільно приходив до тями. Він, похитуючись, підвівся на ноги і підійшов до неї. Його обличчя було сповнене великого полегшення. «Все скінчилося», – сказав Діма хрипким голосом. «Ми зробили це». Анна кивнула, сльози текли по її обличчю. За Миколу. Вони повернулися назад через ліс, з кожним кроком повітря ставало легшим. Тінь Вендіго зникла, і село було в безпеці. Але пам'ять про їхнього друга і жахи, з якими вони зіткнулися, залишаться з ними назавжди. Коли вони вийшли на узлісся, перші промені світанку почали пробиватися з-за обрію. Село лежало перед ними, мирне і безтурботне. Коло жаху було розірвано, і починався новий день. Ганна і Дмитро повернулися до села героями, їхню хоробрість і рішучість оспівували односельчани. Вони поділилися своєю історією, гарантуючи, що пам'ять про Миколу і терор Вендіго ніколи не забудеться. Анна і Діма знали, що їхня подорож ще не закінчилася. Вони зустрілися з темрявою і вийшли переможцями, але світ був сповнений інших таємниць і небезпек. Вони були готові протистояти будь-яким викликам, озброєні знанням, що навіть найтемніші тіні можна перемогти. Панування терору Вендіго закінчилося, але історія Ганни, Дмитра та Миколи продовжиться як свідчення сили людського духу та незламної сили надії. Цикл жаху було розірвано, і почався новий розділ.